Вітаю, друзі. Ну що, як у вас справи? Так, давайте глянемо по бітку. Так, як це основний інструмент, яким я торгую, яким я торгую зараз. Так, я додався до шорта. Додався як на віртуальному балансі, тому що зараз конкурс. Було у мене 10 контрактів, зараз 20. І також додався на своєму особистому рахунку. Ось бачите, <clears throat> на цьому підвищенні. Можливо, пам'ятаєте, я вже 3 відео чи скільки назад малював такий спуск. Зараз. Малював спуск, так що будемо проторговуватися, і потім буде така паличка, і ми будемо далі йти торгуватися в такому рейнджі. І я говорив, що на такій паличці, якщо я таке побачу, то я буду добиратися тут. Я так і зробив. Це така, можна сказати, особливість криптовалютного ринку, тому що паттерни, по яким я, ну, вчуся, можна так, вичитую, це з традиційного ринку. Це все такі аномалії, можна сказати. Тому я тут нічого не робив, просто дивився, спостерігав, як воно все буде відбуватися. Що далі по бітку? Я думаю, що, можливо, ще декілька днів будемо ще таке потихеньку підніматися. Там, але не сильно, там до 98 може. Може і не буде, може вже з понеділка. З понеділочка ми підемо вниз. Десь сюди, там на 81-83. Потім тут буде знову такий підйомчик і знову вниз. Десь так. Так, і всі питають по альткоїнам, як я бачу по альткоїнам ситуацію. Ну, оскільки я очікую зниження бітка, то від альткоїнів я не очікую нічого нового, тобто вони будуть слідувати за бітком. Так. Ну, ефір, наприклад. По ефіру я давно малював картинку таку, що він тут не допадав. І це лише корекція від цього падіння. Оця ситуація мені нагадує XRP, коли він був десь ось тут, зараз покажу. Так.
Оця ситуація нагадує мені зараз ефір. Тобто він впав, отут не допадав, скоригувався. І бачите, ну, структура дуже схожа. От. Раз, два, три вершини. Раз, два, три, три вершини. Ну і тобто, якщо все <clears throat> так і буде, то він піде вниз далі. Ну і біткоін в свою чергу піде ось сюди. 50. Район 50 тисяч. Так само по іншим альткоїнам. Ну, от оптимізм теж дуже давно ми ще отут його розглядали. І кажу, що в мене таке перечуття, що просто засаджують. І от ми вийшли, трендову пробили, відтестували її і далі просто будемо спускатися так. Ну, як тут на малюнку. Не сильно, але потихеньку будемо спускатися. Да, воно здається, от інші альти теж там подивишся. Яке у нас там, наче вже все дно. Ну тут теж, бачите, трендово можемо легко пробити дно і далі спускатися. Там. Тут вже здається, що наче падати нема куди. Але якщо біток зробить мінус 50, то 0,3, чому цей не може, наприклад, альткоін впасти на 0,3, на 0,01, наприклад. Легко. Легко. Але я альткоїни не продаю. Ну, тому що хто знає, бачите, зараз такий ринок, щось росте, щось падає, тому це тим паче, що для альтів це дуже класна зона накопичення. Що тут продавати? Нема сенсу просто продавати. Той же самий XRP. Ось тут на падінні ми падали, падали, падали. Ось тут падали, падали, падали. І тут на тобі бам. Це скільки тут 0,44, потім упав на 0,23. Ну, в два рази. От щось можливо буде щось схоже ось на ось цю штуку. І потім по альтам буде такий відскок. Тобто, поки від альтів я не очікую сильного росту. Я на початку року записав відео про три можливості заробити в цьому році. Тобто, перша можливість, ми зараз її відпрацьовуємо. Це шорт по бітку. Не всім вона підходить, тому що шортити не всі можуть. Тому ті, хто не шортить, у них дві можливості.
Я нагадаю, що перша можливість — це шорт бітка, друга можливість — це лонг бітка, і третя можливість — це лонг по XRP. Так, лонг по XRP. Ну, якось, якщо ми там будемо падати, тут ми будемо копитися, поки біткоін буде рости, і буде якась палка. Ну так. Я малював вже трикутник. Да, ось він. Малював трикутник по XRP, як ми будемо виходити з нього. Тобто, воно навіть краще, що XRP вже показав, що ми цей трикутничок пробили. Значить, тут ми будемо дуже довго ще торгуватися. Але зазвичай перші хвилі росту, це тільки перша хвиля росту, перші хвилі росту, вони закриваються майже повністю. Тому шанс дійти до 50 центів дуже реалістичний. Але я своїм знайомим, ну і тут в каналі раджу купувати в районі 80 центів. Це буде нормальна ціна. Це не по 2 долари, не по 1,5, не по 3, можливо, хтось і по 3 купив, ну це стандартна справа. 80 центів буде нормальною ціною для покупки. От, і на цьому відскокі теж можна буде заробити. Далі вже будемо формувати ось таке тут дно для виходу з трикутника. Тобто, ну, треба зрозуміти, що ринок змінився і торгується все дуже довго. От. Тому поки я не очікую від альтів нічого такого. Ну і треба також згадати, що всі там якось фанатіють від Трампа. І я не розумію, чому. Якщо нагадати <laughs> вам, то Трамп був обраний президентом коли? Перший раз? В 16-му році. І вже в 17-му році у нас почалася суперведмежка за правління Трампа. Тобто, зараз у нас те саме відбувається. Обрали Трампа, пішли рости, і ведмежка. Чого ні? І ще ж Трамп — це такий чувак, який любить дуже гроші. Судячи з його дій, а не слів. Навіть перед тим, як він офіційно вступив на свою посаду, за 2 дні до цього він запустив свій мемкоін, який називається Трамп.
По законодавству Сполучених Штатів його б мали посадити. Але він знає, що він стане президентом, і йому нічого не буде. Тому за 2 дні до вступу на посаду він запускає такий мемкоін і обдирає всіх. Ну, тобто це чоловік, людина, яка обдирає інших людей. Це жулік, бандит, в нього багато судимостей. Тому я не розумію очікувань людей, так само, як в нашій країні голосували за Януковича, відкритого бандюка, і від чогось очікували від нього чогось позитивного. Треба дивитися на дії. От. Тому, ну, я поки так очікую. Альти будуть, ну, біткоін нехай впаде зараз на 80, да? Альти теж там просядуть, але вони знову будуть відростати на ті ж значення, з яких падали. І так воно потихеньку буде падати, падати, тихенько так злізати. Подивіться на XRP. Дуже довго падає. Той ж самий атом. Так. Атом, да? Ну, тут є простір, куди падати. Розворотних якихось структур я ще тут не бачу. І тим паче тут ось ця лінія. Ну, я теж на неї так іноді дивлюся. Вона навіть ще не розвернулася. Якщо взяти XRP, то ось тут ми бачимо, бачите, тут вона вже пішла на розворот. А в атома вона ще навіть і ніяких натяків не дає на те, що ми розвертаємося. Ось тут теж дивіться. Тобто атом знаходиться ось, можливо, бачите, ось десь тут. То ще, ну, може, півроку буде ще так падати. Трішки, трішки вниз, там вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Але я б не продавав би, тому що, ну, ми на дні по альтам. Що тут продавати? Десь так. Так, що це за біржа? А, це MEXC. Це я зрозумів. Так. Що ще я хотів показати?
AVAX. По тим монеткам, які ми продавали, дивіться. Значить, XRP ми продали. Потім HBAR продали. Бачите, я відмічав тоді ще, коли ми були на хаях, відмічав зони для покупки. Ми майже до них доходимо. Все окей. Потім що ми Algo продавали. Бачите, доходимо майже сюди. <clears throat> Ну, тут все таке. Бачите, Sweatcoin теж, він потихеньку стріляє. Хоч біток і падає, але ви такі постріли відбуваються. Тому воно на альті може таке й бути. Так, глянемо теж Notcoin. Ну, іде все по намальованому. Теж це дуже давно ми ще його розбирали, цей тонкоін, ще півроку назад. Все йде, як ми і говорили. Тобто вниз. І тут йому ще. Про цю монету можна взагалі забути поки. Це рік, два може так спускатися. Тонкоін. Ну, дивіться. Про нього я теж говорив давно ще. Ми ось так, і ще ось тут. Ось тут ми були. Нічого не змінилося. Це все чітко йде. Ну, це не той графік. Зараз подивимося, де я там малював. Тон-тон-тон. Так. Тут немає. Так що, друзі, треба чекати. Чекати і вчитися торгувати. Я не буду вам казати, що ой, не лізьте там на ф'ючерси і так далі. Я навпаки казав би, що лізьте на ф'ючерси, втрачайте гроші, вчіться, але не здавайтеся. От така від мене порада, тому що тільки так можна навчитися торгувати. Ці всі там стратегії і так далі, воно ні чорта не працює. Тільки коли ви свою систему розробите, зробите мільйон помилок, втратите кучу грошей, і якщо ви просто не відступите назад, воно дасть в результаті свої плоди. Ви навчитеся, ви будете відчувати ринок. Тому торгуйте, втрачайте, нічого страшного. Поки ще молоді.
Якось так. <laughs> Так що по альті чекаємо, біток шортимо, потім будемо заходити в лонг і заробляти грошики. Дякую за увагу. До зустрічі.